Як висаджувати хвойні рослини у горщиках? Щоб підготувати місце для посадки контейнерних хвойних рослин, викопуємо яму глибиною на десять сантиметрів більшу, ніж сам контейнер. На дно ями кладемо десять-п'ятнадцять сантиметрів гравію. Потім заповнюємо яму легким субстратом для хвойних рослин. Виймаємо рослину з контейнера і встановлюємо її в центрі ями. По краям також додаємо субстрат. Обов'язково поливаємо рослину разом із ґрунтом. Рекомендуємо використовувати засіб для росту коренів Fertiroot. Беремо двадцять п'ять грамів препарату, розчиняємо в десяти літрах води і поливаємо рослину, щоб коренева система навесні швидко і легко прокинулася. Виконуючи ці рекомендації, ваші хвойні рослини добре укоріняться і виростуть здоровими, яскравими і красивими.